Якщо працівник прийнятий на роботу до 10 червня 2021 року, до тієї рубіжної дати, то вже ми розібрали, що, по-перше, трудова книжка зберігається у роботодавця за замовчуванням. По-друге, роботодавець продовжує вносити записи до трудової книжки, знову ж таки, без жодних вимог, без жодних заяв, без жодних прохань, за замовчуванням. Якщо прийняли працівника до 10 червня 2021 року, за замовчуванням зберігаємо трудову книжку і за замовчуванням все, що відбувається в трудовому житті працівника, вносимо до трудової книжки. По прийнятих після 10 червня 2021 року теж вже ситуація прояснилася. Ми не зберігаємо таку трудову книжку в себе, видаємо її одразу працівнику, якщо він її нам надав для ознайомлення, але можемо вносити записи до такої паперової трудової книжки, якщо людина нас про це попросить, якщо є вимога внести такий запис.